Know that you, no?
Зараз знаходимося в Європейському парламенті, де ми презентуємо виставку про Херсонщину, яку протягом двох з половиною років вже, мабуть, я знімав. Це виставка про біль, але й про щастя херсонців, які здобули і свободу правобережжя завдяки нашим, в тому числі, воїнам. Але протягом цих двох років свободи дуже багато горя принесли росіяни на нашу землю, на правобережжя Херсонщини, ну і в тому числі і лівий берег постійно тероризують людей. І будемо надіятися, що найближчим часом ми покажемо і жахливу історію лівобережжя протягом цих двох років, як окупанти знущались над нашими людьми. Віримо в перемогу і найскоріше звільнення наших територій. Слава Україні!